Друзі, всім привіт! Всім гарного дня! У нас на дворі вже сьогодні потеплішало, снігу немає. Сонечко трошки виглядає, але <clears throat> страшно холодний вітер. Ну, а я йду, передали мені передачу люди, позвонили, щоб я вийшла, забрала. Ну, що буде в передачі, покажемо вам у відео. Ну, а поки що на дворі у нас ось така погода. Сонечко вже сховалося. На дворі все зелене вже. Мороз спав. Ось така зима. Зелена, зелена. Вночі був дощ. Ну, <clears throat> ще вчора вечором я виходила, був на дворі сніг, вранці виходимо, вже немає. Ну, ось так. Так, друзі, отримала я ще невеличку посилку. Тут червоні бурячки. О, їх тут багато. Так. Тут я не знаю, що, подивимося зараз. Бо в нас цього року буряки особо не вродили. Ну, мабуть, теж буряки. Так, червоні бурячки теж відставляємо. Так, тут у нас, що в нас тут? Ось така кофточка гарненька. Це так, як ви знаєте, типу так, як балірошечка, даже така дуже гарна така кофточка. Дуже така, дуже гарний колір. Десь на свято, до юпочки чи до штанішків. Так, ось така юпочка. До церкви носить, теж дуже гарна. Така, я дуже такі люблю. Ось така гарненька в горошок. Так. Це я не знаю, що. Це, мабуть, теж якась юбка. Да, це теж юбочка така червоненька. І. Так, тут щось. А, і ось теж така гарненька сіренька юбочка.
Ну, на мене вона буде трошки великувата, тому думаю, що комусь я її подарую. Ну, а ця кофточка — це взагалі клас, бомба. Класно. І ось такі туфлі, так як для батюшки робочі. Вони підуть, не знаю, який розмір. Ну, підуть. Вони, мабуть, не мабуть, а вони з гуманітарки, але, як я говорю, таке, як біля хати ходить, то завжди є. Ну, ось така в мене посилка сьогодні, розпаковка. Така гарна. Мені дуже приємно, що є такі люди, друзі, які допомагають, хто, як то кажуть, чим може. А ще є ось таке плаття. Тоже я не знаю, ну його треба стирати. Ну, постирати — це не проблема. Таке, як коло хати, на город, це взагалі бомба. Носити літом, ось, це взагалі класно. Так ось. Ну і ось все. Всім дякую за увагу. На дворі холодна погода, грубка в хаті палиться. Дуже люблю сидіти біля грубки і дивитися, як тріщать дрова у вогні.
Ось зелена трава, хоч бери да кози випускай пастися. Ну, звісно, ніхто випускати не буде. Хіба що тільки так трошечки, щоб вони побігали, прогулялися. І все. А так ніхто випускати не буде, то що холод. І плюс того, що вони вже кітні. І може бути летальний випадок скидання козенят. О, дивіться, ще опенька знайшла. Бачите? Прикольно. Маленького. Ой. Ой. Зима, зима. Ось так. Таке відчуття, ніби настає на дворі весна. Ну, але вітер холоднючий. Холодний, холодний. О, бачите. І тут ростуть. Дивно. Ой. Диво, диво. Ти чого на мене гавкаєш, га, мала? Ти чого гавкаєш, га? Маленька? Ти чого розгавкалась, га? Ти чого розгавкалась? Ти чого розгавкалася? Хто на хазяйку гавкає? Ти гавкаєш, да? Ти гавкаєш, да? Ух ти моя сируха. Да. Вон видно, як був дощ. Так, калюжа стоїть біля собаки. Да. Що? Угу. Да, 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 да. Не буду я тебе брати, бо ти грязна. Кури поховалися, у дровітні, мабуть, сидять.
На дворі не видно нікого. Та, всі в дровітні сидять ось. Молодняк весь у дровітні. Да? Тюті? Ну ти мій красунчик, співунчик. Да. Красунчик, співунчик. Угу. Дівчата в хліві. Ти що на мене гавкаєш, га? Чого ти на мене гавкаєш? М? Герда. Їжа. Так, відкрию хліва. Гляну, що тут де робиться. Так, Буян щось збирає. А, Буян сіно збирає. Здрасте. Ти що, на троні? Да. На п'єдесталі стоїш? Я так і поняла. Там сіно їдять. А ти, як завжди, да? Все сюди порозкидав, потім назад збираєш. Ну, збирай. Його з'їсиш. Ви що тут вдвох? Спите? Ці вдвох сплять. То свиня. Ну, да, то свиня крайня. Да, свиня. А це кабан спить. Корито чисте, порядок. Дівчата, сіно гамаєм? Да. Да. Ням-ням-ням. Да, вкусно? У, ти моя вкусняшка. Ой. А ти як на троні? Ясько, ти красунчик? Кажи. Ти красунчик, да, ти красунчик наш. А така груба в його шерсть. Така груба шерстка така. На зиму, да, Буян? Що, сіно збираєш, збирай. Збирай своє сіно. Ласуня, злазь з трону. Ага, злазь, злазь його, злазь. Да? Тобі дай все на троні. Все на троні ласуня стоїть. Да, як цариця вона.
Аліска. Аліска. Добре погамать? А все, в хату забрала курча. Сусідка дзвонить, каже, іди, каже, курча забирай, бо шуляк схопив. Як думаєте, куди заніс? Заніс туди аж за сіновал, де ми набираємо сіно. Каже, що ну, курча йди забери, воно ще живе, я прийшла, забрала. То принесла в хату, воно таке, ну, знаєте, таке, ну, перелякане, що казати. Злякалася, да, моя курочка маленька? Ну, моя дівчинка, злякалася, да? Да, маненька моя, да? Сідай, сідай, сиди. Ні, не забере тебе той поганий шуляк, не забере. Ні, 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 не забере. Сиди, сиди собі. Угу. Сиди. Да, все, сиди. Тут ще ось взяла макуху запарить трошки. Така вона. Добавляю обов'язково ще трошечки солі для смаку. Зараз запару, а тоді нагрію води і добавлю в пойло, і будуть кози таке пить. Щоб воно було так. Налять як хочеться. О. Постоїть, розпариться, тоді можна буде забирати. Курочки картопельку тепленьку гамають, да? Тут картопля з товчею і макуха запарена трошки. Так гамають усі. Оце сипнуло. Чи то град, не поймеш. Так резко сипнуло. Якась хмара ходить. Петька.